Сьогодні вже двадцять дев'яте лютого. По більшості садах проводяться обрізки саду, плодових дерев. І тому я також прийшов у свій сад, щоб зробити обрізку саду. Розпочну я із однорічок, які я восени садив. А наступне відео буде по отаких великих грушах, яким уже по п'ять-шість років. Буду обрізати та намагатися пояснювати, що і для чого я це роблю. Але перед тим хотів би показати, яким інструментом я сьогодні буду користуватися. По-перше, це буде секатор Verano вісімсот двадцять шоста модель. Дуже зручна, є подібні моделі у інших брендів. Але саме ця модель мені дуже сподобалася. По-перше, вона дуже підходить для моєї руки. Це невелика модель, але ріже доволі таки товсті гілки, близько двадцяти міліметрів. Дуже легкий хід, значить, покриття на лезах проти налипання, коли обрізаємо там персик, сливу, вишню, то це все діло менше налипає до ножів. Так, наступний інструмент буде ось така ножівка садова, ножівка Haisser. До речі, я вже і секатором, і цією ножівкою користувався. Дуже зручна резинова ручка, в руці лежить просто як, як продовження руки. На цій дільниці я ножівку використовувати не буду, тому що тут щорічно відбувається обрізка і таких великих гілок тут майже нема що вирізати. Ну і також хочу похвалитися своєю стремяночкою, яку я взяв. Брав невелику на п'ять щаблів. Ось така стремянка. Я також на ній вже спробував. Дуже хороша, стійка стремянка. Робоча висота, здається, близько трьох метрів. Саме на таку висоту я хочу максимально, щоб був мій садочок. Тому все, що вище, все буде обрізатись і переводитись на інші бокові гілки. Так, ну що ж, давайте помаленьку приступимо до обрізки. Розпочну я із грушки вижниця. Значить, тут внизу у нас є бокові вже гілочки, але вони дуже низько. Їх треба обрізати, тому що в подальшому ці гілки посиляться, вони покриються плодами і просто ляжуть на землю. Тому ми їх зрізаємо. Черенки можна навіть використати для прищеплення.
десь в іншому місці. Але оскільки я точно не впевнений, що це цей сорт, то поки що я цього робити не буду. Получилась ось така одна гілочка. У мене вже є подібні відео. Але дуже часто пишуть: ох, як ви знищили садочок, що ж ви наробили і так далі. Ну і підходжу, наприклад, ось стою стоячи, підставляю ось на витягнуту руку отак секатор і приблизно на висоті вісімдесят сантиметрів роблю зріз. Секатор ставлю трошки під кутом і роблю зріз. Ось таку гілочку я відрізаю. Тому що якщо її залишити таку високу, то перші скелетні гілки будуть на висоті один метр. А я хочу, щоб мій садок був низькорослим. Так як, наприклад, ось груша, у якої перші скелетні гілки на висоті близько шістдесяти-сімдесяти сантиметрів. Так само ось рядом сливка, та ж сама ситуація. Наступна буде яблуня Аскольда. Я також, ось бачите, зверху тут оцей весь розвилка така, її потрібно відрізати, бо тут вже неправильно формується вона. Тому так само підходжу до деревця, підставляю секатор і на висоті витягнутої руки роблю зріз приблизно на висоті вісімдесят-дев'яносто сантиметрів від землі. Получається ось такий саджанець. Із-за того, що ми велику частину відрізали, та частина, яка залишилася, матиме більше сили для вкорінення. Так само підходжу наступний саджанець, так само роблю зріз. Ось така майже половини, половина саджанця. Якщо, наприклад, ось це притулити, ось бачите, це майже половина саджанця. Я його відрізаю, бо високих дерев в своєму саду я не хочу мати. І так повністю всі деревця, які я садив восени. Підходжу і зрізаю. Підходжу і зрізаю. Ну, ще я на камеру дивлюсь, тому я трошки, як скажем, очі відвожу від камери, щоб ще раз передивитися, чи саме в тому місці я роблю обрізку. І обрізаю. Це для тих, хто зовсім не знає, що саджанці при посадці треба обрізати на тій висоті, на якій би ми хотіли, щоб формувався наш садочок.
Так, уже трошки закрутився, бо саджанців таких у мене тут близько двадцяти штук я садив восени. Це у нас ідуть груші та яблуні. Секатор дуже прикольно ріже. Так, ну а зараз покажу ось деревця. Оце де солома положена, це все деревця. Ну, звичайно, здалеку видно не буде. От всі вони зрізані приблизно на висоті вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Так що зараз я це діло все закінчу. Ну а на цьому це відео коротеньке я буду закінчувати з однорічками, а далі буду продовжувати займатися грушами.